Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про зміни до кінця зими. Тож, як завжди, ми розглядаємо з вами особисте життя, розглядаємо роботу, соціум і, може, перспективи покаже нам. Смачної кави вам! Давайте розглядати. О, якісь таємнички, дивіться. Просто от просто вона не хоче відкриватись, там є таємниці. Тож будемо дивитись. Блюдечко ми потім роздивимось, поки що. Так. Угу. Для жінок одразу кажу, що показана по роботі ситуація, коли ви, от знаєте, як звернете увагу, що коїться у вас за спиною, які люди от намагаються вас як наздогнати у ваших справах, як, знаєте, от як тут ще й як зачепити, але от я не бачу, щоб у них дуже це виходило. Бо дивіться як, ви дуже впевнено тримаєте в руках те, що ви робите. У вас позиція, коли ви попереду багатьох у вашому колективі. Коли ви впевнені в тому, що ви робите, і ви знаєте, яким чином взагалі от таких людей від себе відкидати. Ви бачите їх, от як, знаєте, от наскрізь просто. І дивіться, ваша якась, тут навіть небагато буде сказано, тут як фраза одна якась ваша, оцих людей зупинить. Ну, це просто, знаєте, люди вважали, що зможуть в якійсь ситуації з вами посперечатися, але ж ні. Тут не вийде. І це не виглядає, як, знаєте, ви там дуже там будете сердитись і дуже там розлючені будете їх зупиняти. Ні. Ви просто спокійно їх, як знаєте, зупините, щоб, ну і просто так якось, просто ваша впевненість навіть їх зупинить. Потім по роботі до кінця зими клопоту буде багато от саме у тих людей, які в галузі обслуговування працюють. Тут як зміни на законодавчому рівні якісь. От вони невеликі, вони такі, знаєте, ну, нібито дрібничка, але клопоту додають.
Потім для когось. Зараз ось тут ви як однією рукою одну справу тримаєте, а іншою рукою іншу справу тримаєте. Це, як знаєте, от <laughs> дивіться як, от нібито з однієї роботи ви, ну, от як живете, там, сплачуєте все, там, що треба вам в житті, а з іншої роботи як намагаєтесь відкладати. А до кінця зими у вас збільшиться оце, ну, накопичування, ну, у когось з вас. Хоча хотілося б, щоб всі так могли. Далі новини якісь будуть, уточнення по якимсь новинам. Такі, що, знаєте, от плутанину спочатку на той клубок наплутали, наплутали, намотали його, а тепер розматувати будуть. Так, ось тут показана мені ситуація, в якій ось тут чоловік як вкусити хоче. Будете спостерігати, тут двоє людей між собою, от знаєте, один одного кусають, як шмат один від одного хочуть відірвати. Ну так, така суперечка, така гучна буде. І тут нема переможця в цій ситуації. Я не бачу. Розглядати не тільки ви будете, тут ще будуть глядачі у цієї ситуації, але ж ну, вона навіть і не закінчиться до кінця зими, якщо чесно, воно і далі буде продовжуватись, оце протистояння двох осіб, але ж дуже впевнено тримаються. Тут нема такого. Тут, дивіться, один худорлявий такий нібито, знаєте, отакого нібито вщипни трошки, і він весь розвалиться, але ж ні. Саме мудрість дає силу цій людині. А інший, він такий, знаєте, він нібито й багатий, він нібито такий впевнений в собі, але все, що він робить, це, знаєте, коли людина йде і навіть не бачить, не дивиться, що там під ногами, і воно по-дурному виходить. От така ситуація, це буде, знаєте, вами розглядатись дуже уважно, дуже так спостерігати і слідкувати за цією ситуацією будете.
Ну, я так розумію, що і не тільки до кінця зими. Потім по перспективах до кінця зими. Ось тут перспективне пересування, коли, знаєте, от по грошах перспективно, по якісь питання такі, знаєте, не маленькі, а такі, ну, значні питання будете вирішувати, навіть, як я б сказала, що навіть завершувати. І будете дуже так, знаєте, ну, впевненіше відчувати себе. Зверніть увагу на своє здоров'я, бережіть його, будь ласка, бо показано для когось тут підвищення температури. Ну, звісно ж, одужаєте потім, але ж все одно краще б цього не було б. Бо тут показані зміни в погоді. І це, знаєте, от зараз хвилинку трошки я роздивлюсь. На 2 тижні може вас, ну, так трошки як вибити з сил. Потім встановлювати треба буде ці сили. Так, і особисте життя. Щось мені так показане якась людина, не знаю, чоловік чи жінка, от тут не дуже мені зрозуміло. Тож, давайте так, людина. Знаєте, аж присідає, аж підстрибує, аж пританцьовує коло вас. Щось дуже-дуже так буде старатись, щоб вам же ж сподобатись, щоб ви ж відчували себе краще, щоб ви ж якось так звертали увагу на людину, щоб, знаєте, потрапляти вам на очі. Дивіться, тут літери С, П, схоже на літеру Б, навіть дуже, літера В, Все, більш літер не бачу. Так, далі що бачу? Ще отут чоловік, тут я вже впевнена. Буде допомагати вирішувати питання, якісь сімейні питання. Ну так, знаєте, впевнено береться за питання і впевнено так, я знаю, що тут треба зробити, зараз все зроблю. Пані мені тут показана, така сюрприз її очікує від якогось чоловіка. Насправді вона не очікує цього сюрпризу, але ж буде приємно. Чоловік, але такий, знаєте, доволі молодий мені показаний. І ситуація з якимись знаннями. Це, як, знаєте, наприклад, ситуація, коли йому треба, ну, як екзамен здавати, отаке щось показане. Хтось буде його уважно так сприймати, слухати, якась така, як зустріч, як спілкування. Потім багато якихось, знаєте, розмов, багато хвилювань показане. Звертає увагу філіжанка на 15 число, але, вибачте, не знаю, про що йдеться мова, або січень, або лютий. Просто 15 число. Може ще бути так, коли 15 днів від моменту, коли ви дивитесь філіжанку. Буде поставлена крапка в якихось хвилюваннях, буде щось підкреслене дуже. І це трошки буде змінювати ситуацію, ну, от як завершення. Телефонна розмова, вона тут, саме телефонна розмова тут все буде змінювати. Так, хтось з жінок закриває очі на ситуацію в сім'ї. От знаєте, як я розумію, але я не хочу цього бачити. Але ж ситуація так нікуди не дінеться. Ну, з нею треба працювати. А так, для когось показана ситуація, коли спілкування в сім'ї між чоловіком і жінкою, ну от воно зараз таке. Люди відвернулись один від одного, і так кожен собі щось своє знає. І так, поки що Не збільшується той розкол, але ж він є. Хвилюється дуже чоловік. Жінка більш впевнено себе відчуває в цій ситуації. От йому щось лячно. Він, знаєте, як показано, він оту кригу не знає, як розтопити. Він дуже холодом віє від жінки. Він дуже розуміє, що він байдуже йому, не йому, а до нього вже байдуже. І от він не розуміє, що з цим робити, як це можна було б змінити. Ну, тут втрачений час. Тут щось робити набагато раніше треба було б. Бо зміни показано, що змінити все можливо було б, але затягнуто, занадто затягнуто. Для когось зміна житла показана до кінця зими. Показаний будиночок, ялинка висока, така ялинка росте. І кіт там у вас жирний такий, товстий такий, гарний кіт світлого кольору. От якесь таке житло, десь ви там приїздите. Нібито вас там вже й чекають. Чоловік якийсь. Так, ну давайте, що далі, що нам ще тут покажуть? Дійсно, зміни, гарні зміни. Це такі, знаєте, для когось з вас. На жаль, не для всіх, бо філіжанка загальна. І для когось показані зміни такі омріяні. Коли, знаєте, ви впевнено просто йшли до своєї мети, і ви дійдете. Так. Молодий хлопець, якась ситуація грошова, десь він біжить, швидко йому треба вирішити питання. Ну, він зробить це, як, знаєте, як нібито з кимсь треба зустрітись, і чи отримати, чи віддати ці гроші. Отут воно так якось показано, що не дуже воно тут зрозуміло, що він з цими грошима робить.
Тут зустріч заради грошей, от так показано, але ну, там ви знаєте вже свою ситуацію, то вона відбудеться ось так. Так. Ну, на цьому і все. Більше тут мені нема що вам розповісти, тож дякую всім і гарного дня всім, і гарних подій, і гарних людей поряд з вами. Бережіть себе, хай все буде добре, і хай все буде тихо і мирно. Побачимось.